Це є Джузі в виписі. Файтинг ігри це ігри, в яких можна п, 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 п. Але кожен раз, запускаючи нову файтинг гру, беручи нового персонажа, виникає питання, чи зможу я тут чогось досягти? І відповідь на це питання – sure you can! Особливо з моїм новим форматом «Просто файтинги», в якому я запрошую гарних гравців файтинги для того, щоб вони пояснили мені, як грати на тому чи іншому персонажі, після чого я граю на них сто ігор і показую, що це легко. У сьогоднішньому випуску у нас Рю і вчить мене Fazzer. Я не тільки хочу дізнатися, як грати на Рю, я ще хочу познайомити людей з українським fighting game ком'юніті, щоб всі не думали, що люди там якісь злі.
Досить розповсюджений міф. Я побував в багатьох комунах, по багатьох, по багатьох іграх. F G C – це найбільш тепла комуна, яку я міг зустріти.
Якщо ти напишеш там в чат про те, що типу мені потрібна допомога, от, наприклад, як я пишу, знаходяться люди, які такі, давай пограємо. Розкажи про свій досвід в файтингах, коли ти почав, чому саме файтинги?
Ще в дитинстві грали на шістнадцятибітній Sega Mega Drive в Ultimate Mortal Kombat.
Угу.
Всі мешали спешали, ніхто нічого не розумів. В універі вже, в кімнаті, в якій я жив, трохи грали в Mortal Kombat дев'ять. Один з моїх друзів, який дуже полюбляв Tekken, подарував мене Tekken на стімовський аккаунт, але мені він тоді ще не зайшов, ну, мене запрошував в інші ігри пограти. Гра, яка повністю перевернула моє уявлення про файтинги, це Fantasy Strike. Дуже спрощений файтинг від Сірліна, в якому навіть немає крауч-блоку, немає low, high, оверхедів. І три кнопки. У тебе одна кнопка нормала, дві кнопки спешала. Все. Він дуже простий. Я не думав, що я натискаю. Я міг це робити інтуїтивно і думати про мій геймплан. Саме цей бар'єр, коли я перетнув, я зацікавився файтингом всерйоз. Пройшло ще два роки, вийшов Street Fighter, і Street Fighter шість – це мій перший серйозний файтинг.
Такі от ігри, як Fantasy Strike, це доволі такий прикольний шлях до того, як зайти в файтинги.
Так, і це не єдиний такий простий файтинг. Файтинг, який найбільш схожий на реальний файтинг, Footsies. Там ти literally граєш за Рю.
Чого ти обрав саме Рю?
Коли чекав виходу Street Fighter, я дивився відео про нього.
Угу.
Взяв Рю, ну чому? Тому що він простий, що не дуже правда в шостому Street Fighter.
Угу.
У нього є свої фішки, що в нього дуже багато демеджу.
Угу.
Не те, щоб у нього було більше демеджу, ніж у інших персонажів. У нього роути, які ведуть до найбільш дамажних комбоендерів, вони набагато простіші.
Ну, типу, швидше дійти і менше це, і менше скейлу йде.
Можна і так сказати, так. У нього дуже потужні комбостартери, в яких дуже багато демеджу виходить.
Угу. Угу.
Для того, щоб грати на цьому персонажі, треба чотири кнопки. Це Light Punch, Crouching, це Heavy Punch, вона дуже довга, в неї п'ять активних фреймів, вона спейстрапить сама в себе.
Ага.
Влучив, все, на такій дистанції, що в тебе, ну, не влучить нічого. Але віфати її не треба. Crouching Medium Punch найкращий серед шотосів на даний момент по фреймдаті. І вона нуль на блоці. Тебе ніколи не контрхітнуть там. Дуже гарна кнопка для віфпанішу, для чеку, для драйвраш чекати їй можна.
Чи ти...
М?
Угу.
Ну і low forward, звісно. На блоці можна просто зробити отаку frame trap у. Strike through. А на хіті Heavy Punch. Після того, як пограєш, е, зрозумієш е, базовий flow персонажа, треба буде додавати щось інше. Або додавати щось інше в комбах. Наприклад, коли я роблю таку комбу, я роблю Heavy Kick, тому що він комбиться з Drive Rush з Heavy Punch, і е, після цього можна робити ще один Heavy Punch. Це звичайний loop Heavy Heavy Drive Rush Cancel, Heavy Heavy Drive Rush Cancel. Якщо ти граєш нейтрал і ще раунд не закінчиться, Heavy D P — це зараз найкращий комбо-ендер. В цьому патчі е, Окі на Heavy D P зробили краще. Воно тепер плюс тридцять сім, а плюс тридцять сім значить, що можна дешити і робити meaty. Якщо, коли ви граєте нейтрал, віфаєте кнопками і ти там завівпанішив, якусь суперкомбу ти не зробиш. Можна скенселити просто в medium kick, этот medium donkey kick. Воно лінкується на будь-якій дистанції і досить сейфово.
Це як треба робити?
Четверть вперед medium kick. Якщо зробиш прям поблизу на блок, це мінус вісім, то це можна померти. Це панішиться.
Тобто треба тримати дистанцію.
Так, тобі не завжди треба бути прямо в лиці опонента.
А є якась блок стрінга, що?
Я найкраща блокстрінга в грі. Це ось. Якщо ти після третього джебу спробуєш натиснути свій джеб, ти взірвешся. Так. І ти мінус три, ти сейвовий. Пробуй після третього мого джеба натиснути туди щось.
Ага.
Це лаунчить. І після цього можна follow-up зробити.
Жесть.
Три.
<laughs>
А в кутку ще краще.
Жесть.
І туди можна level три. Робиш light стрінгу і бачиш, що ти влучив. Сконфірмив, да? Робиш light тацу. Після цього що можна зробити? Можна зробити dash light хашогекі. Це буде meaty, це буде плюс три на блоці, це буде плюс сім на хіті. І на контрхіті це launch в комбу. І навіть, навіть якщо ти е, зробив light тацу dash хашо на блоці, ти все ще в плюсі, ти все ще можеш грабнути або вдарити.
Ага.
Угу. Так.
Ага.
Це дуже гарне окі, але занадто його абузити не треба, бо почнуть його перфектперити та реверсилити. Street Fighter — це така гра, в якій зазвичай після трьох джебів в тебе закінчується пресинг. У Руя саме ця унікальна штука, що можна просто автоконфірмити туди просто хашогекі. Якщо ти туди натискаєш, ти взриваєшся. Окей, ти не натиснув туди, я мінус три, ти намагаєшся забрати свою чергу, я можу туди дати reversal. Якщо ти почнеш грати на Руї і будеш робити отак, то люди будуть отримувати в пику і кудись летіти. І після цього джаглу можна робити Просто drive rush medium punch в medium тацу зазвичай. Це найкращий corner carry.
Це от база, яку треба знати.
Це база з лайтового прешеру. Мідіум, мідіумами ти прешериш, коли ти це робиш або з drive rush у, або на окі. На окі medium punch дуже добра кнопка, тому що в неї багато активних фреймів, і її дуже легко зробити плюсовою, бо вона плюс нуль по базі.
Тобто, коли хтось підіймається, я натискаю Medium Punch.
Плюс Якщо ти влучив medium punch ом, ти не впевнений, що він meaty, і не впевнений, що він е, контрхітний, можна просто зробити в джеб. Із звичайного джеба е, можна зробити хашогекі лайтовий, можна зробити donkey kick лайтовий, і можна зробити light тацу.
Угу.
Якщо ти влучаєш medium punch ем, standing medium punch ем, е, то можна його лінканути в crouching medium punch і в щось. Ось, ось ця комба довела мене до майстра. Low forward ти... Їм можна вівпанішити, їм можна ловити лоу-хіти, коли думаєш, що опонент буде відходити або кудись йти. Це кнопка, із якої треба робити drive rush. Бо якщо навіть на блоку, це pressure. Якщо на, на хіт, то він конфірмається на реакції. У тебе достатньо часу, щоб побачити, ти влучив або ні, та змінити кнопку. Тобто heavy punch, якщо ти влучив, medium punch або jab, якщо не влучив. Оця кнопка дуже, дуже цікава, бо це плюсовий на блоці, один з небагатьох нормал, який вибиває багато до драйвбару, і на ньому є proximity guard, тобто від нього не можна назад відходити.
Ой, а...
Вперед heavy punch, так. От, от я тисну назад, тримаю, да? От як тільки ти починаєш, я, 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 я не можу йти назад, я стою на місці.
Угу.
Тобто з нього вийти неможливо практично. Якщо ти в рейнджі, коли ти стартанув його, то, то, то ти тим влучиш. І він на блоці плюс три. Це дуже важливо. Це все ще твій хід. Ти після цього на блоці можеш робити medium punch в щось. А на хіті він плюс шість. Тобто, знов medium punch в щось. Саме так. Якщо ти заблочив X D P, якщо ти заблочив супер, що робити?
Угу.
Combo starter heavy kick. На punish counter і він е, крамплить.
Окей, а з, прості... з простого без редриврашу.
Те саме, але просто без drive rush ів.
Anti-air у нього, ну, окрім, окрім Д П, є ще якась кнопка там, типу.
Д П. Crouching heavy punch, так.
Угу.
Досить надійний.
Після драйв імпакту.
На стінці.
Ні.
Отака target combo. Або Heavy Punch в Medium Хашогекі, в Juggle, Heavy D P. Fireball.
Угу.
Лайтовий повільний, медіумний трохи швидше, Heavy найшвидший. Лайтовий ти юзаєш для того, щоб там кинути фаербол з великої дистанції та заривашити за ним, і це, це фреймтрапа зазвичай. Heavy це, це пока.
Угу.
Фішка руя, до речі, Денджин, так? Вниз вниз панч. Fireball стає кльовим. Heavy Fireball. Він швидше і більше демеджу наносить.
Окей. Угу.
Екзовий Fireball пушка. А level один Railgun.
Дуже багато всього, плюс-мінус концепт зрозумілий. Можна спробувати пограти. Я зараз, звісно, буду програвати, але це досвід, це досвід.
Це норм.
З чого ти починаєш раунд?
Зазвичай просто сидіти і дивитися, що робить опонент.
Угу.
Ціс.
А.
Це нічого. Фаерболи можна покидати.
Угу, угу, угу.
Уф.
Ай-яй-яй.
Не можна так. З бланкою.
Це бісить. <laughs>
М. Джо, навчишся, будеш е, Д П просто натискати його бланкаболи. Бо вони ж. Опа, лук.
Нормально. Кидки не, не, не підводять.
Нормально, нормально.
<laughs>
О!
Це гарно було.
Гарно. Конфірмах.
Nice!
О! Nice. О!
Це був гарний раунд.
Ось це, ось це воно! Ось це, ось це вже воно. О.
А.
Та нічого.
Окей.
Туди його. Туди його. Туди його.
Nice.
Е, якщо ти драйв імпактом влучив, то там просто heavy punch в ДП.
Ай-яй.
Ну, конфірмів треба. Туди всі тиснуть. О, не встигнеш.
Так, нормально. Е. А, вперед.
Чого? Добре. Добре.
Ей. Чого?
Повільно. Повільно.
Не вбивають? Ні?
Level три просто. Хорош.
<clears throat>
Так і треба з цими звуками.
Я хотів level три ввести весь цей час. Ой.
Це punish.
Ой. Ой.
Люблять же вони всі командники. Якесь емоційне перезбудження сталося.
Так, оцей двоххітовий кік, він по сидячим віфе. Якщо ти бачиш, що він нажав, а ти сидиш, то можна його панішити.
Та, та.
Боляче. З медіума. Три. О, добре. Level три. Правильно. Туди його.
Дякую, Рен, за стони, побратими думають порно. Sorry. Мені здається, що це той самий цей.
Е, так, це той самий найперший опонент.
Кинув мене, ніхуя собі.
Wake up кинув. Мене. Вбивай за це.
Реакція.
Реакція.
Reaction! Я став кращим за шістнадцять ігор. Чувак, не думай. <laughs> Я вже не той, що раніше.
Бий його. Уф. Катився.
Ау.
Якщо екран тряснувся, то там не треба нічого тиснути, він плюс. Антиаір.
Ой.
Боїться тебе. І правильно робить. Все, ти, ти його назад в голду кинув.
Ну, до побачення.
Я, мабуть, на цій ноті піду, був радий посидіти, покоучити.
Да. Да, дякую тобі дуже велике. Окей.
Всім глядачам гарного дня, тобі гарного дня і
Та дякую тобі за те, що відкрикну... відкликнувся і цей, і допоміг. Думаю, що далі я вже сам.
Nice! Я теж так вмію. Ай-яй. М. Окей. Ах. Ай-яй-яй. Level три мені її не подобається. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Така релігія є. Якщо ви не знали. А-а. Ай-яй-яй. Drive Impact на вейку Акі. Що це за кидки? Ай-яй-яй-яй-яй! Май... Магнум опус. Ауч. А, ладно, розчіпував трішечки. Уху!
Гадоукен! Нормально. Ау! Ауч. Окей. Та що ж таке? Нормально. Абсолютно дурна перемога, але мені піде. Так, ладно, платину другу взяли, п'ятдесят одна гра. А, але це нормально, це нормально. Це гудь. Я думаю, що на цьому ми можемо поки що закінчити з Рю.